Доброго раночку. Сьогодні рекорд 18,3 зайшло. Це в мене саме більше кіловат зайшло. Значить, саме більше розрядив його. Оба. Так. Чікс, чікс. Що у нас тут сьогодні показує? Сьогодні показує у нас 129, а вчора було 136, що ж таке. 7:50, виганяємо бричечку, снідаємо і відвозимо всіх на роботу. Такі сьогодні плани. Так що всім гарного, продуктивного дня. На годиннику 12:07, ще зробив тільки одне замовлення по Bolt 85 гривень. І 1020 своїх накатав. 1100 виходить на пробіг 56, ну, грубо кажучи, там десь 46. Тому що дитину відвіз поки в табір, потім дружину на роботу. Так що якось так, вже їсти хочеться. Ой, це капець. Зараз ще трошки та будемо щось вирішувати. Щось шаурми хочеться, напевно, поїду шаурму ляпну. Так що якось так. Працюємо. Поки мені все подобається. Так, що там, пообідав, <laughs> зарядився. Зараз залишок 88 кілометрів, проїхав 80. Поспав сьогодні не як завжди 2 години, а 40 хвилин поставив будильник. Да і нормально, так трошки поспав, коли трошки поспиш, то набагато краще, то коли пересипаєш, то капець. І цей, взяв замовлення за 150. Блін, якщо чесно, я ті, хто займається ремонтами, блін, я їх так не люблю, тому що після них стільки пилюки, весь салон в пилюці, блін, я хотів вам зняти, потім думаю, ладно. Це просто жесть. Це весь білий, особливо ті, хто займається шпакльовкою. Ну, типу, взагалі, типу, коли пильна, там же ж на будівництві завжди пильна робота ця. Так це тут ще, типа, цей салон кожаний, тряпочкою протер і все. А коли салон тряпка, ото срака. Ото срака, реально. То просто жесть.
І цей. Там було щось 8 кілометрів за 150. І він каже, треба буде ще туди заїхати, туди заїхати. Я кажу, ну і ще буде, коротше, 150, то 300 гривень. За 10 кілометрів, ні, не 10, 12, за 12 кілометрів 300 гривень взяв. Ну там ще очікування хвилин 10 було, поки він там скупився на базі. Да й таке. Зараз щось замовлень взагалі немає. Зараз 16:22. Що там у нас по касі? У нас 1400, 1500. 1500 на пробіг 80 кілометрів. Ну, рахуйте 70, тому що десяточка це я доньку відвіз і потім ще дружину відвіз в центр. Так що якось так, працюємо далі, шарашим касу. Сьогодні 25 число. Це місяць до якого числа у нас іде? Блін, до 30-го ще залишилось пум-пум-пум, ще з сьогоднішнім днем 6 днів, ну вже день закінчився майже. Блін, от мінімалка. 1,5 кілометри подача, 2,8 їхать. Я не знаю, 77 гривень. Що це за, блядь, маршрутка, я не знаю. Блін, 4 кілометри за 77 гривень. Мінус комісія. Це виходить там 68. Мінус оренда і мінус то сьо. Короче, ти шо, ти шо? Це просто жесть. Залишається там 20 гривень. Ух, нічого, ладно. Ми своє замовлення дочекаємось. Перші нюанси по зарядці. Приїхав, поповнив, до мене заряджався лівчик, то все нормально було. А я, короче, став, давай заряджатися, а воно, типа, станція не запускається. Вставляю все, чики-пуки. Потім ще людям допоміг вставити на Audi інший коннектор, то ніфіга не вставляється. І, короче, зараз сказала, що пару хвилин почекайте, перезапустять. Ну, я думаю, що діла не буде. Зараз ще пару хвилин постою. Якщо ні, то не знаю. Буду їхати на іншу заправку. Хотів дозаправитись і цей, щоб докатати пару годин, на 30 кілометрів залишилось. Отак на ЧДМ-ку приїхав, а вона не працює. Очікуємо. Короче, що, запропонували мені поїхати на іншу станцію, тому що ця не працює. Не в мене, не в людей не підключається. Тобто проблема в самій станції. Ну, до мене ліфт такий ж самий заряджався, все нормально було, а потім і все. Може, не вистачає струму, може ще щось. Хрен його знає.
Да. Отакі от нюанси в електричок буває. Зараз поїду на іншу локацію, спробую там трошки підзарядитися. Вже, блін, півчаса там, півгодини промурдикався. Таке. Зараз спробуємо в іншому місці зарядитись. Включусь. Так, ну що, під'їхав на іншу зарядочку. Все нормально, підключився, але тут на 90 копійок дорожче. Дорожче. Але заряджає нормально. Де тут у нас от 27. Дивимось, як 45 кВт заходить. 28 швиденько. Все, зараз зарядимося гривень на 100 і будемо далі працювати. Зараз 20:05. Зараз 10 хвилин зарядимо і будемо шабашити по повній. Рубати капусту, подивимося, що з цього вийде. Зарядився, звісно, блін, 50 кілометрів, 150 гривень вийшло майже. Ну, таке, блін, считай, що як на ДВС-ки, на дізелі там на 100 кілометрів десь 300 гривень виходить. Плюс-мінус. Ну, може, трошки дешевше. Ну, але треба допрацювати. Додому їхати варіантів не хочеться, тому що це пару годин, як мінімум, зарядить мені на 50 кілометрів. Тут за 13 хвилин скрінчик зараз підкріплю, зарядив на 50 кілометрів. Все, зараз вставимо фільтра і починаємо їхати. Ну, які фільтра? Цепочку. Я без фільтрів. У нас тут ефірів не так багато, щоб фільтри виставляти, так що поїхав. Взяв замовлення, подача, звісно, 2,2, їхати 8,4, коротше, 11,5, але цим замовленням ми зараз відіб'ємо мою <laughs> зарядку. Так що летимо до пасів. Таке замовлення, звісно, я прочекав 20 хвилин, і то я то з ефіра вицепив, тому що так замовлення не було. Тому що велика подача, я його вицепив з ефірчику. Все, лечу до пасіків. Включусь вже, напевно, коли буду підбивати підсумки по дню, а можливо, якщо буде щось цікаве, то включусь раніше. Розвіз тіпів 105, готівка 50 на баланс. Дають лесечку, кажуть, без решти. Вельми дякую вам, хлопці. Так, взяв наступне замовлення по Bolt, щось якусь мінімалку. Не можу зрозуміти, куди мені тут їхати. Понад дорогу. Ну, понад дорогу я нікого не бачу. Зараз наберемсь. От по Bolt зараз я буду набирати. І побачимо, наберу я з першого разу чи не наберу. Це лотерея.
Навіть гудки не йдуть. То гебели. Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір, да. А ви тут де? Де вас забирати?
Прям де магазин 723, хмільна бочка.
А, добре, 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 я теж тут. А то у вас з іншої сторони точка стоїть.
Ага. Ось так грається. Я вас бачу, по-моєму.
Ага, добре, добре, ага. Блін, з першого разу дозвонився, не зря я позвонив, тому що вони прямо біля мене стояли, а точка через дорогу. Все, поїхав. Да що там? 22:17, пробіг 164, ну, по роботі можна рахувати 150, а то і менше, 145, тому що дитину відвозив, забирав, дружину відвозив, забирав. Ну да, десь 140 хай буде даже. Коротше, зря я сьогодні зарядився, забув, що сьогодні ж, блін, йо-моє, середа. А в середу нормальної роботи немає ввечері. Навіть дощ іде і немає роботи. Це капець. Ладно, підбиваю швиденько підсумки сьогоднішнього дня. Uklon 986, Bolt, Болтяра 155, 1155 і своїх в мене було на 1300 гривень разом з чайовими. Це виходить 2450 мінус оренда з заправкою. Це виходить пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом, 1600 гривень. Така була у нас середа. Всім дякую, хто додивився до кінця. А в мене вже дружина чекає, зараз будемо пиво пити. Все. До зустрічі в нових відосах. Па-па.